Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted дві тисячі дванадцять. І у нас знову гоночки. І у нас тут залишилось ще дві гоночки до фінального босу. Так що давайте із цього продовжимо, який ближче. Так що їдьмо собі. Я на своєму корветі їжджу. Поїхали, поїхали. О! Може, давайте за ним покатаємося спочатку. Давайте покатаємось, наздоженемо його, заберемо від нього тачку. А ще й панове поліцейські заразом. Ну, гаразд. Та бляха-муха, наче навмисно. Бляха-муха. А, це мій шанс поки ще. І він також втратив керування. Тільки він, <laughs> в нього гіперкар, а не спорткар. У мене спорткар, а в нього гіперкар. Так, а ну стій, кому говорю. Стій, кому говорю. Може, кудись вріжешся? Бляха. Ось так тобі. А, тільки я в, в халепу втратив. Втрапив. По... Так, прискорюємось, прискорюємось, прискорюємось. Нічого собі. Перед фінальними гоночками ось так ми покатаємося. Заберемо в нього. Бляха-муха, ну звідки цей трафік береться? А він відірвався добряче. А, врізався. Ось так тобі. Тепер ця тачка моя. Пагані Гуаура.
Так, поїхали, поїхали. Так що перепрошую, що мені приходилось, ну як сказати, ганятись за цим недомірком. Зато вдосконалив свою раму. Тепер моя тачка ще міцніша. Бляха муха. Та бляха муха. Ну і керування у цього корвета специфічне. Та куди ти виїхало? Куди ти виїхало? Ти що, червоний сигнал не світив? Гаразд, ось так. Так, прискорююсь. Так, чим швидше доїдемо, тим краще. Я... І знову навігатор мене на зустрічну смугу відправляє. Але я на своїй смузі буду їхати, а не по зустрічній смузі. Так, а я досить швидко їду. І знову ці панове поліцейські. Ну, чому вони саме зараз з'явилися? Так, я зумів відірватися якимсь дивом. До побачення. І в нас спринт тут, походу. Так, поїхали.
Ідіть лісом. Ось так, прискорився трохи, а да, там буде прямо, а далі. Прискорюємось. Прискорюємось, тут у нас прямо. Нічого собі, за триста їдемо. За триста десять. триста двадцять. триста тридцять навіть, вже, вже й триста сорок. Ах, бляха-муха. Іди лісом. Ось так боком. Трохи перестарався із ручним гальмом. Іди лісом. Іди лісом. А ну пішли ви всі лісом. Ось так. Ось так. Я в лідери вирвався. Прискорююсь, а там далі фінішна смуга. Все, ми першим фінішували. Усе поставимо. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!